Дівчатка, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Таня і я твій тренер. Це канал з ефективними тренуваннями. І так, сьогодні у нас з вами тренування в стилі пілатес. Це нове тренування на моєму каналі, але воно дуже зараз популярне, тому я вирішила для вас його зняти. А всього у нас буде 25 вправ. Кожну вправу виконуємо 30 секунд робота і 10 секунд відпочинок. Так, вправи всі будуть на килимочки. І пропоную розпочинати. Так, першу вправу ви вже бачите. Ми сідаємо на сіднички, ніжки ось так вперед витягуємо. І за стегно беремось ручками. Так, зараз у нас таймер через 20 секунд розпочнеться і будемо працювати. Кросівки не обов'язково, можна просто в носочках. Тренування дуже класне, дуже класно його робити зранку. Я обирала такі не дуже складні вправи, тобто кожен зможе повторити. Так, у нас ще, здається, 10 секундочок. Да. Через 10 секундочок розпочинаємо. Беремось ручками за стегна, вирівняли спинку, погляд вперед. Тепер округлили підборіддя до грудей і знов прогнулись. Знов округлились, прогнулись, округлились, прогнулись, носочки тягнемо і видихаємо. Добре дихаємо, не затримуємо дихання. Всі вправи робимо у комфортному темпі. Так, <clears throat> тепер в цьому положенні з прямою спинкою, без прогину, просто з прямою, ми затримуємось, ручки за головою. І будемо робити ось такі повороти корпуса в одну сторону і в другу. Повернули, тримаємо себе пресиком і сідничками. І обов'язково дихаємо. Знову видих. Добре. Так, далі у нас з вами вправа кішечка. Стаємо на коліна та на ладоні. Будемо прогинатись і округлятись підборіддя до грудей. Знов округлились, пресик підтягнутий. Добре видихаємо.
Округлились і прогнулись. Є. Так, залишаємось в цьому положенні на коліночках, на ручках. І вправо ви вже бачите, будемо робити випрямлення. Права рука, ліва нога. Доторкнулись до ноги, вирівняли, поставили. Знову на цю ж ніжку вирівняли, до пальчиків доторкнулись, вирівняли, поставили. Тримаємо баланс, робимо все на одну руку і ногу. Вправа така на баланс дуже хороша. Тримаємось, тиснемо ладоні максимально в підлогу. І саме головне, не спішимо. Тепер зробимо ту саму вправу на іншу руку і ногу. Так, ладоні максимально тиснемо. Поїхали. Раз, до пальчиків. Вирівняли, поставили. Вирівняли до пальчика, вирівняли, поставили. Фокусуйтесь на кожному русі, вибачаюся. Думайте лише про те, як втримати себе і зробити вправу. Є. Так, далі з цього положення у нас з вами буде мах в сторону і наверх ніжкою. Він повинен бути ось такий плавненький. Раз, повернули. В сторону, вверх плавненько і вниз. В сторону, вверх і вниз. Носочок від себе тягнемо і вниз. Дихаємо. Сідничка працює.
Some things I can't fix feels heavy on your
Є, і зробимо те саме на другу ніжку.
could carry the weight all on my back.
Відпочинемо. Так. І поїхали в сторону, вверх і вниз. В сторону, вверх, плавненько вниз. Тут же легше тримати баланс. І вниз. Добре дихаємо. Є. Ще один разочок робимо. І відпочиваємо. Так. Далі ми з вами переходимо на лікті. В цьому ж положенні, але на лікті. Дивіться, одну ніжку вирівняли, робимо мах, згинаємо за коліно, повернули, вирівняли, опустили. Мах, за коліно, вирівняли, опустили. Ще разочок. Раз.
Вирівняли, опустили. Мах, за коліно, підняли, вирівняли, опустили. Ще разочок. Є. І опустили. <clears throat> Те саме на другу ніжку робимо. Носочок тягнемо від себе. Так, і поїхали. Мах. За коліно, підняли, вирівняли, опустили. Добре тягнемо носочок. Раз. Вирівняли, опустили. Дихаємо. Знов підняли, за коліночко, вирівняли, опустили. Є. Далі залишаємось в цьому ж положенні. Вправо ви вже бачите. Ніжку під себе округлили і мах. Під себе і мах. Є. Дихаємо. Носочок тягнемо під себе. Добре. І зараз зробимо, так, перевірка мікрофону. <laughs> І зараз зробимо на другу ніжку. Під себе і мах. І мах. Добре дихаємо.
Just let me fall to my
Шийку не вигинайте. Добре. Так. Далі у нас з вами планочка. Собака мордою вниз. І схожа вправа на цю. Ніжку під себе. Мах. Трішки підняли таз. Під себе. Під себе. Носочок добре тягнемо. Дихаємо. Добре. Відпочинемо і змінимо ніжку. Так. <clears throat> Поїхали. Планочка. Ніжку під себе. І мах. Тиснемо стопою у підлогу і ладонями.
І видихаємо. Добре. Так, далі ми з вами йдемо на спиночку. Ніжки вирівнюємо. Одну ніжку до себе обійняли, вирівняли. Обійняли, вирівняли. Носочки тягнемо. Добре. Так, далі в нас з вами. Так, ми йдемо на коліно. Ось так ми з вами робимо мах і пресик. Мах, пресик, мах, пресик, мах і пресик. Мах, пресик, пресик. Раз. Добре дихаємо. Останній разочок. Добре, і поміняємо сторону. Так. На коліно, на ладонь. Ця ніжка рівненька. Мах і пресик. Мах, пресик. Знов мах. Добре дихаємо, тримаємо баланс. Добре. Поміняємо з вами сторону. Зробимо вправу схожу на цю, але трішки в іншій варіації. Теж стаємо на коліна. Так, дивіться, ми робимо нахил. Раз, ручку можна так тримати. Корпус повернули. Раз, ручку вгору. Раз. Можна сюди взяти гантельку або бутилочку з водою. Буде дуже ефективно. Раз.
Корпус. Раз, ручка. І останній разочок. І ручка. Добре. Переходимо на іншу сторону. Я хочу доторкнутися до підлоги. Так. Раз, ручка. І ви корпус. Нахил, ручка і корпус. Знов нахил, ручка, нахил, ручка, повернулись. Нахил і повернулись. І повернулись. Останній разочок. І повернулись. Добре. Переходимо з вами на сідничний місток. Так. Ми з вами піднімаємо таз, ручки за себе, опускаємо таз і руки знов. І опусти. Підняли ручки за себе, опустили. Добре, видихаємо, не спішимо. За себе опустили.
Is it okay if I'ma say I'm catching feelings from all your dealings?
Добре. Так, що у нас з вами далі, дивлюсь? Так.
Am I astray?
Далі вправо ви бачите, ми піднімаємо таз, ніжку на себе, випрямили на себе,
What do you say? How are you feeling? Is it the same? I hope you're not planning to waste my time. To my surprise, that was her reply.
дихаємо, не спішимо, на себе коліночко і максимально від себе пряму ніжку.
Now we a vibe. It's been a while and such a ride, the stars align. I love the fact I didn't let her go.
Стопою тиснемо у підлогу.
She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. I love the fact I didn't let her go.
Добре, перепочинемо і зробимо на другу ніжку.
She loves the fact that I just let her know.
Так.
Now we're together, it's a different mode.
Піднімаємо таз на себе, пряма ніжка.
We getting crazy in a different role.
Добре, видихаємо.
We getting crazy in a different role. She likes the fact that I just let her know. We getting crazy, we getting crazy in a different role.
На себе, вперед.
We getting crazy in a different role.
Добре, відпочинемо. Далі вправо ви також бачите.
She my do or die, my bona fide, my up when I'm down, she's always beside me.
Ми знову будемо на одній нозі працювати. Одну згинаємо і під ніжку заводимо.
She makes me feel alive, I won't deny.
Дивіться на себе і під ніжку.
Her love for me is real and kinda suicide.
На себе, під ніжку.
She's not the same, she's such a rare type.
Також не спішимо,
She's far from plain, at least in my eyes. She said if I cross her, I'll be in the grave.
плавненько все робимо.
Раз, на себе. І під ніжку. Така нелегка вправа. Добре. Перепочинемо і те саме зробимо на другу ніжку. Так. Погнали. Раз. На себе. Під ніжку. На себе. Під ніжку. На себе. На себе. Раз. Добре. Залишаємо ніжки в цьому положенні, ручки по сторонам. І будемо робити таку скруточку. Так, ніжки і ручка. Раз. І на другу сторону два. Раз. І на другу сторону два. Добре, видихаємо. Раз. І два. Раз. І на другу сторону. Добре. І в нас з вами так, ще одна вправа. Остання. Ми з вами виходимо в вирізку і ніжки за себе. Ось так, розтягуємо хребет в одну сторону. Так, хто може доторкнутися до підлоги, торкаємось, ручки прямі. Ось так. І постоїмо. І дихаємо. Максимально розслабляємось. І обережно ось так. Опа, перекатиком вперед. Дівчатка, тренування на цьому завершено. Я дуже рада, що воно вам сподобалось. Якщо це так, то дайте мені знати в коментарях. Ну а я чекаю вас на наступних тренуваннях. Бувай!
Will you come with me and guide me through the dark? Stand by.